Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Укрзалізниця! Що це за штори позолочені у вагони? Вже усякий страх втратили під час війни таке закупати.
Взагалі страх загубили. У мене вдома немає штор, але робота в УЗ додає нових знань. Але штори по 7 тисяч гривень.
Так українці у соцмережах відреагували на те, що Укрзалізниця оголосила тендер на закупівлю наборів штор для пасажирських вагонів вартістю понад 7 мільйонів гривень. Вартість за одиницю становить від 7 до 7,5 тисяч гривень. Відтак виник черговий скандал навколо держзакупівель. Адже люди у обурливих дописах припускають, що вартість штор в рази менша.
Якою має бути штора за 7 тисяч гривень штука, поки не ясно. Але подвійні сонцезахисні римські штори можна придбати по ціні від 750 гривень.
Редакція «Сніданку» звернулась із запитом до Укрзалізниці, чим вони обґрунтують таку ціну. У держкомпанії пояснили, що у деяких ЗМІ та телеграм-каналах зробили неправильні припущення, адже йдеться не про звичайні штори.
Продукція, на яку оголошено тендер, має низку технічних вимог та особливостей. Каркас ролет має бути спеціально виготовлений під конкретні розміри з алюмінієвого профілю. Одна штора ролети розсіює світло, інша виконана з непрозорого матеріалу. Штори ролети обов'язково повинні бути виготовлені з вогнетривкої тканини. Вони будуть встановлені у пасажирських вагонах, які проходять модернізацію та ремонт, щоб старі дерев'яні вікна з протягами йшли поступово у минуле.
В Укрзалізниці також запевнили, що ціни закупівлі не вище, ніж вартість аналогічної продукції в комерційних закупівельників. А під час торгів навіть вдалося знизити ціну, і переможець тендеру навіть погодився поставити всю продукцію приблизно на 200 гривень дешевше за одиницю, що менше за ціну 2023 року. Це магазин текстилю Олега. Він в цьому бізнесі понад 10 років. Тож про ціну та якість штор знає все. Ми поцікавились у нього, чи може коштувати шторка на вікні у вагоні поїзда 7 тисяч гривень.
Зазвичай от ми відшиваємо шторки там на автобуси і на вагони шили, на кемпінги шили. Ось це йде використання от такого габардину. Він коштує, от шторка в середньому на автобус буде коштувати 100 гривень. І якщо взяти ось такий блекаут уже, тканина з дорогих, це от 670 гривень метр.
Ось такі штори ми часто зустрічаємо у громадському транспорті або у вагонах поїздів. І вони справді не по 7 тисяч гривень. Але якщо врахувати технічні характеристики матеріалу нових закупівель, тобто вогнетривкі та з якісними каркасами, а ще ж робота зі встановлення входить у вартість, то набігає кругленька сума, каже Олег.
Така тканина буде коштувати в рази дорожче, тому що розробляється спеціально під замовника. І сама вартість розробки, вона також включається. Це може бути брендування, це може бути просочування, щоб тканина була вогнетривка, це може бути подвійне плетіння чорної нитки всередині тканини, щоб це був повний блекаут і щоб ступінь затемнення був там майже 100%.
Втім, остаточні висновки можуть надати органи контролю за державними тендерами, наприклад, Державна аудиторська служба України чи правоохоронні органи. Але якщо невдовзі пасажири побачать нові штори за такими характеристиками, що зазначені в тендері, точно відчують комфорт та затишок.
Ну, в першу чергу вони мають затуляти від сонця, світла і плюс до того по тих характеристиках вони мають трішки збивати шум. Ну і плюс до того естетично це має теж.
Потрібна дуже складна операція.
Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на 1+1 Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Якщо з пацієнткою щось і станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Візьму. Тиск падає. Кривить, нічого не розумію.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш?
Довіряю як собі, але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.